Привіт! Зверни увагу навколо, яка неймовірна краса нас оточує. Це наша земля, наш дім, дім, який оточує нас скрізь, у якому куточку світу ми не були. І лише від нас залежить, яким він буде завтра. Від кожного з нас. Маленькі друзі, чи хотіли б ви стати супергероями? У вас є така можливість прямо зараз, адже ви можете стати справжніми екогероями. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Не залишайте сміття після себе на прогулянці. Розкажіть своїм батькам про важливість сортування паперу та пластику. Не зривайте квітів, підгодовуйте з батьками пташок взимку. І пам'ятайте, кожна ваша навіть маленька дія важлива.
Go, go, superhero. Go, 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 superhero.
Юні дослідники та дослідниці, наша планета потребує вашої енергії та кмітливості. Дізнавайтеся більше про екологічні проблеми, пропонуйте свої рішення, долучайтеся до екологічних ініціатив. Ви все зможете, ви – наше майбутнє, разом ми сила. Шановні дорослі, ваш приклад – найкращий урок для молодшого покоління. Обирайте екологічні товари, заощаджуйте ресурси, підтримуйте екологічно відповідальний бізнес. І пам'ятайте, що наше майбутнє та майбутнє наших дітей у наших руках. Мудрість поколінь нагадує нам про цінність природи. Діліться своїм досвідом, навчайте молодь шанувати землю, передавайте традиції бережливого ставлення до навколишнього середовища. Саме ваш зв'язок з природою найцінніший. Екологічна культура – це не складно, це спосіб життя, наша відповідальність, наша любов до рідної землі. Світ насправді дивовижний. Кожна стежинка, травинка, листочок та крапля роси безцінні. Вони дарують нам спокій, здоров'я та комфортне життя. Природа – помічниця і вимагає допомоги від нас. Тож давайте разом творити зелене та здорове майбутнє. Кожен наш крок має значення. Дбаймо про природу разом.